Вітаю! Прийшла черга до полуниці. Так і запишу. Полуниця старт. Так, настала, настав час, коли треба робити перший полив. Перший полив треба робити таким чином, щоб визначитись, що з вашою рослиною зараз коїться. Наприклад, вона зараз росте в теплиці або в відкритому ґрунті. В теплиці старт вже був більш раніше, зараз в відкритому ґрунті. Перший полив. Для першого поливу вам треба визначити, що з вашою рослиною. Якщо ваша рослина а, має ось такий вигляд в розрізі вздовж, зверху донизу, всередині вона має почервоніння, або коріння відмирає, і це заходить всередину рослини, в саме кореневу шийку, то це фітофтороз кореня. Фузаріоз, фітофтороз, це воно всередині. І тут, якщо у вас багато таких рослин, не одна там в теплиці, а їх багато, ви там бачите і там десять відсотків, п'ять відсотків, десять і більше, то вам треба робити перший полив, коли у вас все погано. Намалюємо такий смайлик, у нас погано, у нас почервоніння. Тобто тоді треба брати лікувальний фунгіцид. Беремо юніформ. Юніформ, його розхід нуль цілих шість десятих літра на, на гектар. Літра на гектар. І це десь по грошах, десь вартує е, біля двох тисяч дві тисячі п'ятсот гривень. Це якщо у вас рослини мають, е, якщо вони е, хворіють. Але треба знати, коли ви використовуєте юніформ, е, він робить невеличкий опік корінню. І його треба використовувати тільки тоді, робити крок назад в розвитку коріння. Бо коли у вас рослина розвивається, тут є у вас коріння, тут у вас листя вже такі. Ну, це схематично. І тут, коли у вас є хвороба, то він може зайти всередину і полікувати саме ось тут. Це юніформ, в ньому є металаксил М, і він заходить всередину і лікує. Це дуже важливо знати. Ви його даєте, і, але він трохи припікає ось ці корінці. При застосуванні юніформа ви, мабуть, бачили, що у вас коріння більш, ну, менше розвивається, якщо ви порівнювали. Якщо ні, то це непомітно. Якщо у вас рослини здорові, інший варіант, намалюємо. У нас ми маємо щасливі рослинки. У нас нема почервоніння. Його там одна-дві рослини на всю теплицю. У вас класна була розсада. Що ви робите? Ви вносите, ви вносите тоді в перший полив, це у нас перший і це перший. Мікогардіан.
Мікогардіан. Із рахунку, якщо це відкритий ґрунт, чотири літри, чотири літри на гектар. Ці, ці чотири літри треба, щоб були із трьох видів триходерми. Це виходить у нас по один і три. один і три віріди, один і три конінги, конінги і один і три це у нас літри, не кілограми, харцианум. Ось ці три види триходерми, вони у нас на зерні, вони активні і вони починають працювати при низьких температурах, тому що є живі клітини. І ви, коли вносите в полив, у вас коренева система отримає захист, вони оці всі три заселяються на кореневу систему, на перший шар, на перші два шари клітин заселяються, у рослини виникає симбіоз, і коренева система захищена, далі вона хворіти не буде, і рослина і, е, має більшу кореневу систему. Коренева система більш активно розвивається. Можливо, ось ці три види застосувати в полив такою нормою, це на гектар, на один гектар, і порівняти з будь-яким коренестимулятором. На початку росту вашої полуниці вам треба зрозуміти, що ви повинні попрацювати на кореневу систему. Перші два полива повинні або, перше, вилікувати вашу кореневу систему, або, якщо у вас коренева система не хворіє, захистити від подальших хвороб і простимулювати. Найкращий варіант – це Мікогардіан. Живлення. Живлення з першим поливом можна робити, якщо у вас ґрунт має температуру шістнадцять градусів і більше. Чому? При низьких температурах елементи живлення майже не засвоюються. Треба чекати. При таких температурах краще попрацювати, щоб коренева система мала гарний старт. Або вилікувати, або одразу захистити. Якщо у вас перший варіант і вам треба вносити юніформ, юніформ потужна штука, котра лікує, але її дія закінчується на другий день. Дія закінчується. І далі, наступний полив, вам треба розуміти, що юніформ прибив ось тут всю мікрофлору і поганих, і хороших в ґрунті, що тут є. Росле, росте ваша рослинка. І вам треба заселити там мікрофлорою. Ви в наступним поливом вже починаєте вносити Мікогардіан. І що ви маєте врешті-решт? У вас почищена рослина зсередини, у вас заселений ґрунт триходермою, живою, і триходерма потім починає стимулювати вам кореневу систему. Але застерігаю, на початку вам треба перевірити, в якому стані ваші рослини. Не треба просто так давати е, фунгіцид. Його треба робити, коли рослина хворіє. Якщо рослина не хворіє, то треба порахувати. Ось ця доза коштує тисяча гривень.
Якщо велика упаковка. А ось ця дві тисячі п'ятсот. Оця діє два дні, а оце діє чотирнадцять. Силь-, сильніше, ніж ці три види триходерми, ніякий коренестимулятор зараз не спрацює. Порівняти можна з Вігортемом, з Радіфармом чи будь-які інші. Триходерма спрацює сильніше при таких температурах. Чим вище, тим сильніше вона і працює. Захист, профілактика від хвороб. Жива триходерма працює ніж, краще, ніж фунгіциди, тому що фунгіцид працює два дні, триходерма працює два тижні. Можна порівняти з будь-яким фунгіцидом, якщо для профілактики. Лікувати триходерма всередину рослини не може заходити. Якщо рослина хворіє зсередини, то, то треба брати лікувальний фунгіцид. Далі, що у нас виходить? Триходерма заселяється в ґрунт і максимально е, виробляє в ґрунті оптимальне середовище, де коріння хоче розвиватися. А велике коріння – це великий врожай.